Європа змінюється, і ринок праці разом з нею. Автоматизація, штучний інтелект, зелена енергетика, цифровізація – усе це впливає на те, які саме спеціалісти сьогодні цінуються найбільше. І навіть якщо ти не IT-геній чи не інженер, шанс знайти стабільну та високооплачувану роботу у 2025 році все одно є. Головне зрозуміти, які навички шукають роботодавці і як їх розвинути. Сьогодні навіть будівельники чи працівники складів користуються мобільними застосунками для обліку товару, логістики чи звітів. Вміння працювати з цифровими системами, таблицями, CRM чи просто швидко розібратися у новому софті – це величезна перевага. Аналітичне мислення дозволяє не просто виконувати роботу, а бачити, як зробити її ефективніше. Наприклад, у Німеччині багато компаній винагороджують працівників, які пропонують оптимізацію процесів, навіть якщо вони на простих посадах. У Європі колективи змішані, тому людина, яка вміє спокійно, ввічливо, чітко спілкуватись без конфліктів, завжди буде цінною. Міжкультурна грамотність – це не просто знання мови, а розуміння того, як мислять і реагують інші нації. Наприклад, у Нідерландах прямолінійність – це чесність, а у Франції та Італії це може сприйматися як грубість. Той, хто це враховує, швидше зростає кар'єрно. Після пандемії, початку війни, змін на ринку компанії шукають людей, які вміють швидко підлаштовуватись під нові умови. Це може бути зміна графіку, нова система обліку чи нова мова комунікації. Висока адаптивність – це коли ви не боїтесь фрази «тепер робимо по-новому», а сприймаєте її як можливість навчитись. Саме такі працівники першими отримують нові проєкти і вищі посади. Європа рухається до повної екологічної трансформації. На підприємствах усе більше уваги приділяють переробці, економії енергії, сортуванню, зниженню викидів. Навіть прості працівники мають розуміти принципи сталого виробництва, як мінімізувати відходи, як користуватись енергоефективним обладнанням. А фахівці з Green Tech, інженери, техніки, енергетики зараз найбільш затребувані у Німеччині, Данії, Швеції та Нідерландах. На сучасних заводах чи логістичних центрах усе частіше використовують роботизовані системи. Не треба бути програмістом, але знати, як працює автоматична лінія, як перезапустити сканер чи налаштувати датчик – уже плюс. Працівники, які швидко розбираються у технічних процесах, це нове золото європейського виробництва. Вони отримують бонуси, премії, можливості стати майстрами чи бригадирами. У Європі давно зрозуміли, що компетентність – це не лише вміння виконати завдання, а й те, як ти працюєш із людьми. Керівники оцінюють не лише результат, а й атмосферу в команді. Люди з високим емоційним інтелектом – це ті, хто вміє слухати, домовлятися, підтримати колег, частіше отримують підвищення. Багато українців, які змогли стати менеджерами, розповідають: мене взяли не тому, що я знав усе, а тому, що вмів ладнати з людьми. Критичне мислення та вирішення проблем – це навичка, яка відрізняє виконавця від професіонала. Уміння самостійно проаналізувати ситуацію, знайти логічне рішення без паніки дуже цінується. Особливо в технічних і сервісних професіях, де не завжди поруч є керівник. У європейських компаніях навіть на співбесідах часто дають практичні завдання на логіку чи вирішення конфліктних ситуацій, щоб побачити, як людина мислить. Йдеться не про знання німецької чи англійської на пам'ять, а про вміння комунікувати базово.
Зараз активно поширюються курси робочої мови, коли ви вчите саме ті фрази, які потрібні для конкретної професії у логістиці, на складі, в ресторані. Такі працівники сприймаються як більш надійні, бо можуть пояснити, якщо щось пішло не так, і не створюють ризиків через мовні бар'єри. Європейські компанії люблять людей, які приходять вчасно, планують роботу, не запізнюються на зміни і не забувають про дедлайн. Навіть у простих професіях вміння організовувати свій день – це величезна перевага. Ті, хто справляються з обов'язками швидше та якісніше, отримують більше годин або переходять на постійну основу. Це простий, але дієвий шлях до стабільності. У 2025 році найцінніші працівники – це ті, хто не бояться вчитись новому. Змінюються технології, правила, стандарти, і роботодавці шукають тих, хто каже: "Так, я готовий пройти курс", а не "мені і так вистачає знань". У Європі вже діють безкоштовні програми перекваліфікації для робітників, і ті, хто користуються ними, часто переходять на кращі посади або отримують дозвіл на постійну роботу. Європейський ринок праці швидко змінюється, але головне лишається незмінним. Цінуються люди, які не стоять на місці. Неважливо, яку професію ви маєте сьогодні, головне, щоб ви вміли вчитись, адаптуватись і мислити ширше. Тоді робота знайдеться завжди і в будь-якій країні ЄС.